Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Приїхало до мене чотири посилки. Приїхала ось ця була на митниці. Ось вони її відкривали. Відкривали, як завжди, знизу. Дві під замовлення і один невеликий лот буде для продажу. Але він там прям невеликий, не особо буде що вибрати. Так, ну і давайте почнемо, як завжди, з того, що мені там, що я забрав під замовлення. Так. Тут щось старе, здається, вінтажне. Запаковано ось так. Ніби норм. Так. Ось така штукенція. Park and Plate. Такий болід там, чи як це можна назвати. Ну так. Все в гарному стані, але воно все таке, таке ніжне, <laughs> потрібно з ним акуратно. Але так, ніби все норм, все круто, ця штучка прикольна. У мене вже щось таке було, був в мене, напевно, Camaro ось цей. Так. Ось прикольно. Це супер, в колекції мати таке, це чудово. І ще одна моделька. Серія Speed Fleet. Цю серію я знаю. Там є Ferrari, є B M W, вісімдесят шостий рік. А це вісімдесят восьмий. О, так, головне нічого не побити. Так, все ціленьке, все прикольно, все чудово. Ось таке. Обійшлося воно бля, взагалі не дешево. Так, далі і ось такий маленький карабас під замовлення. Тут, до речі, така буде штука, яку я ще ні разу не знаю, що вона існує, але ніколи в руках не тримав. Просто я не знав, які її розміри, і не міг, ну, не, не уявляв, які вона з себе. Так що от вона буде, напевно, от щось таке нове для мене. Ось воно і ось воно. Ну, судячи по цій круглій штуці, ви зрозуміли, що це, це колесо оте, де всередині модельки. Чесно, ні разу не бачив, як вона виглядає вживу. Там ось тридцять другий Ford. Прикол. Клас. <laughs> Цікава штукенція. Це третій рік. От такий форм-фактор в такому колись вони робили. Ну, виглядає офігеть як круто. Лімітка один з семи тисяч. Мене <laughs> Хотів попробувати, чи круто. Мене з таких прикалує, там є Bugatti, вона також там відкривашка, там капот відкривається, старенький Bugatti. Але щось на нього дивлюся і кожен раз пропускаю мимо. Ось таке. Тобто для мене це новинка, ніколи такого не тримав. Ось я побачу, як вон, яке воно з себе хоча б, тому що, ну, знаю, що є, я думаю, може воно більше, менше, ширше. Ну, хоча я розумію, що там машинка, я зрозуміло, що вона не буде невелика. І ось така моделька, бачите, розпак під замовлення. Ось такий Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три Cup. Спойлер пластиків, це з мультипаку, здається. Я не пам'ятаю. Ну, факт того, що це модель не з карти. Ось така. Трішки віддає замаком щось таким, але ось такий. Мультипак з початку нульових, здається. Ось такі. Тобто дві модельки під замовлення, але це двом різним людям. Так, я скомбінував для них. Все, далі піде невеликий лот. Я останнім часом привіз трошки Mitsubishi. І навіщо я цей купив, не знаю, тому що якби, так, пакетики, все. Він взагалі не дешевий, але модельки тут а, прям хороші. Так, ось такий лансер з такими флеймами. одинадцятий рік. У мене такий є, але здається мені, що ну, він не один з такими флеймами є. Треба подивитися, які ще є. І, до речі, така Honda Civic C, така є також з флеймом. Я тільки от недавно зрозумів, що то щось, напевно, попахує, що це одна якась серія була. Так, далі ось такий Evolution. І він в них є два. Я колись собі купив відразу три. Чувак продавав е, сетом. Я просто в чувака щось брав і дивлюся, у нього сет таких був за... Ну, коротше, вони вийшли по п'ятсот гривень мені тоді. Ну, типа, в закупі, ну, якби не дешево. То я собі тоді відразу три взяв і закрив питання. Так, Lancer Evolution, Camart Exclusive, мене приїхав з заломаною картою. Цей приїхав ціленький. Напевно, я заміню. <laughs> І ось такий Lancer Evolution. У мене він є, але в мене він є на короткій карті. Тобто це ще <laughs> кайфовіше. Ну, я собі не збираю, довго і коротка. Е, секунда, кіт. Так. Беру. І, коротше, от вона є на короткій карті. Ось така. Ну, гарна модель. Всі чотири моделі в чудовому стані, як не дивно. Коротше, і ось такий лот премів. До речі, в кого є ось такі ящички. Е, куплю. <laughs> А якщо є можливість, можете підігнати. Мені потрібно п'ять-шість, а краще десять. Якщо є в когось три штучки хоча б, я готовий купити, тому що менше трьох немає сенсу відсилати, я на доставки більше потрачу. Ну, і якщо я зберу всі і посортую свої модельки, я тоді покажу вам всю колекцію. Тоді я просто виставлю свої коробочки і якось так покажу, скільки в мене моделей. Так що ось таке завдання для вас. Блін, кіш, кішка. Кішка отримала і їжу, і м'явки. І, коротше, будуть е- ящички, покажу колекцію. Так що, ну, будь ласка, в кого є, хтось може знайти. Прошу, обміняю на машинку, заплачу гроші. Мені потрібні такі ящички. Так, все. Мінус один вже, тому що от людина... Я знав, в принципі, що він буде в такому ящичку, тому що людина тут прям дуже гарно запакувала все. Людина відфоткалася, кинула в лічку, що тут все чудово, просто. Чувак молодець. Так. Тут ніби мало щось бути, <laughs> а ніби просто пупирка. Коротше, чувак відфоткався, все гарно, типа. Звісно, блядь, за такі гроші ще не відфоткався би. Ось так. Він кожну запакував. Супер. Молодець. Буду діставати, показувати. Ніби на митниці там нічого не пошкодили. Дивіться, от відразу відкрив те, що мене найбільше цікавить. Бля, це ж буде зараз, напевно, довго. Коротше, дещо буду відклеювати, дещо ні, тому що, ну, відео вісім хвилин, а зараз буде півгодини. Так, B M W дев'яносто перший рік, М п'ять. Хорош. Супер. Я задоволений. Мінус одна моделька з вішліста. До речі, сьогодні показали новий сет B M W. Прям, я прям кайфанув. Я знав, що він буде, тому що показували, ну, ну писали, що він буде, типу, всі модельки розписали, хоча воно не сходиться трошки. Будемо бачити. Прикольно, все супер. З цього я нічого більш не хочу. Так. Далі. Це Лянча, щось там, да? Да, Лянча Дельта. Коротше, дещо буду відкривати, як я вже казав, дещо ні. Лянча Дельта, ось така.
Ну, таке цікаве. Хоча, ну, тут воно виглядає. Ні, ні. Ну, я трошки просто мені через камеру ніби якесь коротеньке, але ні. Непогана штука. Непогана. Так. Nissan триста сімдесят. Бачили вже всі. І вже, напевно, хто хотів, купив. Я такий маю. Досить непогана штука. Так, ще одна B M W, ну вже відкривати не буду. Так. Далі. Якась Toyota Land Cruiser. Я не знаю, чи раніше були такі, чи ні. Ну, щось подібне, напевно, було. Щось червоне було. Чи може це не Toyota було. Ось такий джипчик. Годнота. Так. Subaru. Так, її всі хотіли. Хотіли, хотіли, вже навезли. Вже всі наїлися. Ну, факт того, що от є Subaru Forester. О, дивіться, що я ще маю. Бля, був би тут ще ер ве бе Porsche. Це, бля, взагалі неоцінений лот був. Але з цього лоту Силует була тільки ось секунда. Так, ось цей з цього сета був тільки один. Ось такий. Ну, хорош. ер ве бе, все краса. Хоча, мені здається, що таке вже було. Ну, хороша карта. Коротше, бачив, е, двічі бачив і двічі тупо не взяв. Е, продавалися ці сети десять штучок, шістдесят п'ять плюс п'ятнадцять. І, типу, в чувака було, ну, штук тридцять їх сетів, типу, цих коробочок, типу, запакованих. Я такий думаю, та не буду брати, блядь. Заходжу, блядь, вечором, немає, ноль продано. І через два дня в другого чувака продавця також появляється шістдесят п'ять плюс п'ятнадцять. Тобто вісімдесят доларів за десять машинок. Ну і плюс доставка до нас. Думаю, бля, можна було взяти два штучки. І знову появляється, думаю, блядь, візьму вечором. Блядь, другий раз на ті самі граблі наступаю і знову немає. Цей, блядь, Porsche білий, я не знаю, в ціну просто космос. Я надіюсь, завезуть нам, і я не буду паритися з цим, тому що, ну, мені тут вже більш нічого не треба. Ну, я, типу, це знайшов Porsche. Ну, по-, в принципі, Porsche я собі і задорого можу купити. І не парити собі там мозги. І, а зараз більш не зустрічаю таких щедрих продавців. Ага, до речі, ось такий ще там Nissan Silhouette з цього сету. Е, я не знаю, я зараз гляну на нього, якщо він мені сподобається.
Не, ну гарний, ладно. Гарна штука. Серйозно. Він такий широкий. Типу, ну прям. Ну так, типу, Porsche десь там і рядом не це. Гарно. Ой, дивіться, а тут, типа, зеркала зверху. Ну, я, типа, ж в цій темі не прошарений, то я так, типа, можу задавати тупі питання. Прикольно. Хорош, лишаю собі. Я думав, що я продам його, думав, що якась фігня буде, ні. Так, далі. Е, Datsun. Ну, не Chase, звичайно. Бля, якийсь теж цікавий виглядає. Хорош. Гарний, гарний. Я, може б собі оцей лишив би, якби був, а так. Ну, змисли купувати десь не хочу. Ну, непогана штука, серйозно. Chase є, здається, він. Барбі. Це свіже, цікаво чи ні, бо я їх не маю. Е, модель така з історії, модель дуже популярна в Штатах і дуже така, прям дуже. Бо я ще розбирався. А чому тут немає з якого це сету? Об'ясніть мені, якщо побачите, ось такі. Хоча в мене корвет Барбі є, в принципі, це також можна було до кучки лишити. Дивіться, навіть на, блядь, кацапський є написано. А тут якогось хуя написано. Так, лянча не буду відкривати. Альфа Ромео. Я надіюсь, вона мені не сподобається. <laughs> Я попередньо не лишав. Попередня була мені дуже простенька така, ну, типу, нічого цікавого. Ну, таке щось. Ну, гарно, типу, ну, прикольно, розмальовано. Тут дуже карта. Карта така, блядь, кіт опять. Так, кіт не може оприділитися куди. Ну, ніби і непогано.
Це старе щось. Так, вісімдесят перший номер. Це прям дуже старе. Ну, коротше, Audi не буду розпаковувати. Ну, гарно. Я не знаю, чи є, чи нема. Так, далі, далі, далі. Ага, як же ж без. М, так. По роботі пишуть. Е, Skyline тридцять другий. З цим динозавром. Ну, я маю, прикольно. Вже, напевно, хто хотів, також нього купив. Але зараз ще півроку і знову будуть бігати, блядь, немає. Так, Альфа Ромео. Так, ще от такий тридцять третій. Ну, цей сет прямо вообще хороший. Типу, блін, я все маю. Так, дійсно все маю. Да, навіть чейз маю. Прям хороший сет. Дуже рідко таке буває, що ти хочеш повністю сет. Ну, це той випадок. М, Так, ще один. Ну, не буду відкривати. Все запаковано чудово. Все в тому скотчі, все з тими приколами м, мусору просто. Мусору хмара. Так, це також не буду відкривати, вже бачили. Ага, оцей Nissan також, ну, порадував. Хорош. І все. Ну, папирки дуже багато. Ящик, повторюся. Ой, потрібні ящики, якщо в когось є де взяти, хтось може в магазині десь залутати, то кажіть. Ось такий відос, ось такі модельки, щось прям не дуже багато. Я перевірю. А йолки. Я перевірю, це не машинки впали, якщо що. Чи все вірно він відправив. Купив по оферу, здається. Тому що хотів дуже B M W. Поштучно щось не хочеться брати їх. Думаю, візьму в якомусь лоті щось, ну, блядь, відбити ж тро... щось потрібно ж неї. Ну, напевно, ось ці три лишу собі. Це була під питанням, але вона мене порадувала.
Прям дуже порадувало. Ну, ще найду Porsche, Mazda я не братиму, я попередні не брав, і вони мені щось мімо. Ось так. Ну, краса, бля, кайф. Ось, в принципі, це все по обновках. Ну і отак от. десять, шістнадцять, дев'ятнадцять моделей. Да, да, дев'ятнадцять. Я перевірю, чи все відправив, чи ні. Коротше, завтра буде, я надіюсь, буде, тому що я замовив типу містері лот. Там були фотографії, але були фотографії загальні. Типу там декілька показали нормальних машинок, а решта, а решта хрен його знає, що там приїде. Я ризикнув. Е, я чесно думав, там невеличкий, невеличка посилка буде. Коротше, заважило сім кілограм. Так що завтра може бути сім кілограм, хрен зна чого. Завтра буде або треш-контент, а скоріш за все так і буде, тому що там все насипом було. Буде треш-контент і я буду знову незадоволений, або буде я задоволений і там буде щось прям хороше. Навіть якщо там воно і буде погано запаковане, головне, аби все ціле доїхало. Тому що після останніх двох-трьох посилок, де приїхали битки за овер до хрена, це мені не дуже сподобалось. Хоча якби до такого мав привикнути. Так що ось так, завтра, я надіюсь, все розмитнеться, вони без тих документів, тому що тут, в принципі, це скинув документи і чудово вечором, на другий день вечором прийшло, що розмитнено. Тобто все прекрасно, тобто це. Коли одна посилка на митниці і тільки скинути по одній документи, це дуже супер. Коли буває чотири-п'ять приїжджає і ти по кожній це все заморачуєшся, шукаєш, це трохи, бля, мене напрягає. Час ти тратиш на це. Ну, ніби нічого не скидали, я надіюсь, все, все розмитнеться. І завтра буде офігенне відео в будь-якому випадку. Або позитивне, або негативне. Ну, я декілька моделей там бачив, там, там буде прям щось дуже цікаве. Прям дуже цікаве. Я надіюсь, решта моделей будуть також. Я, я розумію, що там буде по-любому якийсь хлам. Тому рекомендую до перегляду завтра. Отакий анонс зробив відео. Е, по цьому комусь щось потрібно, звертайтеся. Е, це буде все продаж. Е, це буде все продаж. Е, під замовлення модельки прям хороший поршак. Ну, поршак для мене як оце, як B M W, отакі, типу, з якихось мультипаків, п'ятипаків. Типу, модель, яка мусить тебе бути в колекції. Типу, для когось це нічого не вартує, а для людини це обійшлося, ну, не знаю, напевно, в гривнів шістсот це стало. Я точно не пам'ятаю, ну, в гривнів шістсот, напевно. Так що, ну, це хороше. Це для, це для справжнього колекціонера модель. Е, все, підписуйтесь на канал. Ви ніфіга не підписуєтеся вже. Так що і ніфіга не дивитесь особо. Так що ну, давайте хоч двісті переглядів наберіть і пару вподобайок поставте. Всім всього найкращого, всім пока-пока.